Проспект Оболонський, 5, три під'їзди, четверту добу немає світла. Взагалі, не давали ні на хвилину. В частині будинку світло є, але в частині немає. Оформлюємо заявки на 1557, дзвонимо в ДТЕК. Нам всі кажуть, що вони про все знають, але зробити нічого поки не можуть. Приїжджали кілька разів електрики, нічого не робили, уїжджали, казали, що це екстрені відключення, має з'явитися світло, четверту добу воно не з'являється.
Це проблема локальна. Це або фаза, або запобіжники. Це ця проблема, яка вирішується, ну, максимум за годину. Четверту добу з нас знущаються. Ні чати, ні боти, ні ДТЕКи, ні ЖЕКи, ніякої реакції. Треба щось робити.
Оболонський проспект 5, 155 квартира, четверту добу нема світла, дитина інвалід. Інгаляції не можу зробити, дитина задихається.
Просимо владу міста відреагувати, просимо народних депутатів, просимо районних депутатів, ДТЕК, ЖЕК, бо ми 4 доби завалюємо всіх заявками і ніхто не реагує. Точніше, реагують, обіцяють, що все буде, а четверту добу світла немає, декого немає опалення, гарячої води, у всіх діти, батьки хворі, немає світла, не можемо попратися, не можемо помитися, не можемо нічого.